Сліди мої ковилом поросли, степи забули мій веселий сміх. Моїй сумній, знекровленій землі я відправляю свій сумний привіт. Мої думки, пісні, мій сум і сльози, про тебе все, Луганщина моя. Пекучий біль, нечувані загрози зазнала моя рідна земля. Я ж пам'ятаю все, і ті часи, коли босоніж бігала в селі, ставки, поля, і луки, і ліси. Ці спогади, неначе журавлі, кружляють, доторкнутись не дають. А я дивлюсь на них, дивлюсь і мрію, що я в житті своїм коли-небудь тими стежками ще пройти зумію.